Сьогодні у нас в гостях маленькі люди великого міста Бровари Сергій та Аня. Доброго дня, Сергію.
Добрий день.
Доброго дня, Аню.
Добрий день.
Звичайно, Бровари не таке вже й малик- велике місто, дев'яносто вісім тисяч населення дає право віднести Бровари до середніх міст України. Однак для Сергія та Ані середнє місто стало великим містом проблем, з якими їм доводиться стикатися та боротися щоденно. Чи не так?
Да.
Є, звичайно, проблеми, які, ну, нам тяжчіше справлятися з ними, чим звичайним людям. Ну, а так, в принципі, ми вже до них призвичаїлися. Якось же ж жити в цьому світі потрібно.
Звичайно, велике місто не буде під вас підлаштовуватися. І перші враження у вас від Броварів. Наскільки я знаю, Аня, ви броварчанка.
Да.
Для Сергія місто Бровари стало нов-, новим. Розкажіть, будь ласка, про перші враження свої від Броварів.
Ну, по-перше, я навіть ніколи не, навіть не думав і не гадав, що я буду жити в городі, а тим більше під Києвом. А так город красивий. Я коли багато був в городах, цей город красивий взагалі. Чистий, акуратний.
А звідки ви приїхали в Бровари, Сергію? І як сталося, що ви потрапили в Бровари?
Ну я саме з Вінницької області, Могильов-Подольське, село Оленівка. А так просто е, колись я дружив з одною подругою. Ну там в селі мене вона жила, і, а її сестра е, приїхала сюди вчитися в Ки- в Бровари. І потім пішла на роботу. До Ані, ми с- разом з Анією робили на одній роботі. І потім ця сестра позвала мою подругу, ну теж свою сестру, мою подругу, до себе на роботу, щоб робили, робили разом. І вона побачила подругу Аню. Каже, хочу тебе з нею познайомити, така сама, як ти, точно. Ну я зразу сказав, да.
А давно ви разом з Анею?
Ну вже як разом, то вже скоро буде шість років осінню.
А як?
А заручені то п'ять було. чотирнадцятого квітня.
М, Тобто заручені, але ще не розписані?
Ні, офіційно розписано.
Ну, а як розписані, все як може бути.
Розписані вже.
Да.
М, А як ви познайомились? Цікаво. Аню, розкажете?
Ну, начав до мене дзвонить по телефону. Спочатку не говорив, хто де, що і як. Просто хотів пообщатися. Ну, я в нього випитала. У мене мама якраз улетіла за границю до своєї мами, ну я його в гості пригласила. На другий раз він приїхав вже з моєю мамою познайомився, а на третій раз він вже у нас жив. І все, пройшло полгода, і ми розписалися.
М, Сергію взагалі довго довелося залицятися до Ані, завойовувати її як дівчину.
М.
Зовсім ні?
Ні, ну просто познайомились, понравилось один одному, перший же день.
А які подарунки носили? Ну, зазвичай дівчатам носять подарунки, правильно? Цукерки, шампанське, ну, можливо, інші квіти.
Помню, що я такого великого ведмедя привіз. А більше вже нічого не пам'ятаю. Ну, привозив, да, і- а ш- і шампанське привіз, да, теж був.
З цвітами постійно приходив.
З цвітами привіз.
Аню, ви е, самі з Броварів, так?
Да, все життя прожила тут.
М, Скажіть, будь ласка, а батьки у вас нормального зросту?
Да.
Е, Мабуть, ви як були маленькою, досить часто питали батьків, чому саме ви маленького зросту?
М, Я не пам'ятаю таку, щоб я у маму питала про це. Я просто розуміла, що є люди, які трохи інакші. Є, що без рук народжуються, ну, якісь вади у кожного, ну, багато людей таких є. От у мене, ну, я інакша. Я це понімала і я знала, що <laughs> зробити вже з цим нічого не мо- невозможно.
А як вам батьки пояснювали причину вашої хвороби?
А я з детства по больницам їздила, лічилася, то мені м, батькам не приходилося пояснювати. Я знала вже з детства названня своєї болезни. Я не знаю, вже була більше від вра- від врачей в курсі, наверное, чим від батьків.
Аню, а який у вас зріст зараз?
Метр двадцять п'ять.
А у вас, Сергію?
Метр сорок.
М. А як, е, а у вас як у сім'ї склалося? У вас батьки також нормального зросту?
Да, батьки високі, м, брат є, сестра є, це я самий старший в сім'ї. Теж всі високі, ну, ніхто не знає, що так було. До, до року виріс нормально, ну, ще був дитиною, а потім різко пішло і все. Остановили теж по больницям. Це в мене все життя пройшло в Києві. Теж це добирався постійно. Це врачі, це все життя пройшло там. І це аж це недавно е, з- закрили мені групу даже. Ну як не закрили, а поставили довічно. Скільки? Ну, шість років назад, да. Це перед е, як я моїх в Київ, ми там за- сам там, де я живу, закрили групу. А тут теж постійно кожен рік комісії, комісії, комісії.
І оце доводиться людям, е, ну, з вашим діагнозом щорічно їздити і доводити про те, що така хвороба у вас? Це щорічно?
Ну,
Ні, ну це ра- раніше було щорічно, а зараз уже закрили.
в детстве, да. Вже все, вже, так, закрили вже.
А яку групу ви маєте?
Третю.
І ви також, так?
Третя робоча, так.
Мгм. Сергію, ви кажете, з Анією вже живете скільки? Шість років, так?
Ну да.
Шість років. Скажіть, будь ласка, як би ви описали Аню, ну, п'ятьма словами? Що це за жінка?
Восприимчив.
Восприимчива, да. Що вже все, ну, дуже, дуже, ну, все любить так.
Приймає близько до серця все, да?
Да, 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 це, да, це мав в виду.
Дуже чуттєва. Чуттєва ще яка.
Ну, гарно, то само собою.
Ну, це, мабуть, найперше. Ну, гарна вона, тут що тут казати? Гарна, друге, третє.
Ну, роб, роб, ну, роботяща.
Роботяща. Третє, четверте.
Старательна. Тоже.
І відповідальна, так? І відповідальна, так.
Відповідальна, да.
І п'яте.
Не знаю, що сказати.
Ну, хазяйка вона у вас вдома чи ні?
Ну да.
Ну так, ну да чи так?
Ну, хазяйка, да, да.
Хазяйка. Так, п'ять набрали. Аню, як би ви п'ятьма словами описали Сергія? Який він?
Серйозний, целеустремленный. В компании поприкалываться так любит, ну, можно сказать, у него есть своеобразное чувство юмора. Э,
Хазяїн він чи ні у вас?
конечно. Постоянно він сам шукає дома роботу, щоб щось не так десь стоїть, сам приб'є гвоздик, ніколи до цього не треба його підпихати.
Так, чотири і п'яте. Ну, добре, давайте п'яту, а з негативних рис. Отаке, що вам не подобається. Відкриємо Сергію очі сьогодні, щоб мінявся на краще.
Ну, сильно буває придирається, звісно. Це мені не подобається. Він буває думає, що от він вправ і все.
Впертий.
Впер... О, впертий, да.
Впертий. Угу. Он як. Ну, от і визначили, які ви, познайомились ближче з вами. Сереж, ну давайте тоді скажемо, яка негативна риса в Ані, яка вам не подобається. Нехай вона почує, щоб викорінювала цю рису.
Ну як. Не знаю даже.
Не знаєте, не хочу обідати, але перше, мабуть, те, що сказала, дуже вразлива, дуже чуттєва, так?
Ну да.
Дуже чуттєва. Дякую. Дякую, що відкрилися трішки. Е, знаєте, частина маленьких людей вже знайшли себе в цьому жорстокому світі. Вони деякі працюють в цирку, деякі навіть знімаються в кіно. Чи знайшли ви себе? От ви.
Ну я, як сказати, в мене є робота зараз. Я сам навчився слесарем робити. Роблю слесарем. Сам підійшов до хлопців в цеху. А хлопців, ну це, навчіть. Не навчили мене.
Ви працюєте в Броварах, так?
Да.
Мгм. А Аню, а ви?
Я вже ким, наверное, не работала. Е, з- Коли в школі це були канікули, десятий-одинадцятий клас, робила на трикотажній фабриці швачка-ручниця. В таксі диспетчером работала, оператором на продуктовой базе работала. Вот недавно работала на сувенирах, разрисовывала их. Ну, сейчас пока не працюю.
А Ань, а чому, якщо не секрет, часто змінювали роботу?
Ну, десь зарплата не підходила, е, а десь уходили дуже багато людей за те, що, як сказати правильно, начальство нам не підходило. Ну,
Строгий був.
угу. Ну, трошки несправедливость була. І за того так получалося.
Мгм. То виходить, що зараз ви живете на Сергієву заробітну плату, так, і на пенсію, на свою пенсію і на вашу заробітну плату, і також на пенсію, так?
Да.
Ну да. Тільки, ну, пенсію я получаю в селі, я просто тут не приписаний. У мене ще там воно.
Мгм. Е, Скажіть, будь ласка, а в Броварах ви кар- квартиру знімаєте чи у вас власне помешкання є?
Це, наверное, слава богу, що мама двадцать лет отработала на трикотажной фабрике, и за цю ми получили блок. Ну, мы, получается, с мамой живем в одном блоке. Тесно, конечно, но лучше, чем снимать десь квартиру, воно не так накладно. І все-таки свій уголок якийсь.
Ще й дуже тісно.
Скажіть, будь ласка, а от ваша оселя на сьо- сьогодні відрізняється від е, оселі, наприклад, ваших друзів, ну, вже людей вищих від вас?
Е, Як іменно?
Відрізняється чим? Що именно приспособлення якісь дома є?
Так, так.
Я б сказала, наверное, ні, кроме того, що моєчка трошки нижче зроблена, щоб я доставала, ну, до краніка, щоб відкривати. А так, в принципі, все то саме.
Ну, ми мебель постійно беремо під заказ, ну, заказуємо. Стандартно у нас нічого в хаті немає.
Ну, не те- заказуємо для чого, щоб просто в комнату вмістилися, а під себе ми нічого не підстраюємо.
Ну, теж, ж, як сказати, ж, багато теж під розмір йде. Ну, під нас.
Трішки нижче просто столик, мабуть, стільчики трішки нижче, так?
Ні, столи, стульчики, все нормально. Просто кухня, наприклад, тумбочки нижче вже опущені трохи.
Мгм. Скажіть, будь ласка, а як у вас розподілені сімейні обов'язки? Що робить Сережа? Що робите ви? За що відповідаєте?
Ну, у мене виходить уборка за мною, кушать готовлю, там в магазин сходить.
Його по вихідним беру на крупні покупки, щоб пакети мені ніс. Він зарабатує денежку, там, ремонти, ремонтами. Все, що чоловіча з- робота, це все його. А то, що вже по-женському, там, десь щось позашивати або приготувати покушать, це все моє, так як і положено.
А по кухні вам не допомагає?
Ні, буває, встане, сніданок перший приготовить, поки я сплю. Такий молодець у мене.
М. Сережа, а що ви любите, як Аня готує? Коронна страва яка є у вас?
Даже не, не задумувався.
Тобто все їй, всеядні, так?
Ну да. Тоді я її не, виб- ну, не вибранчаю.
Нам буває, як захочеться просто. Що, що придумаємо, та захотілося, то ті готуємо то.
Мгм. Е, Сережа, мені сказали про те, я знаю, вірніше, про те, що ви брали участь іще в програмах, так? Розкажіть, будь ласка, про участь в програмах. Що це було, в якості кого вас запрошували?
Ну, це була програма е, сімейні драми. Я не пам'ятаю, як називається, вже два роки назад було. Ну, це теж про нас, е, про таких маленьких людей знімали, і як їхні судьби теж складаються. По як вони живуть.
Мгм.
Серія називається «Коли ти інакший».
Мгм.
А, я не пам'ятаю.
Я помню.
Теж як це, як ми виживаємо, як то, як все, як ми знайомимося.
Скажіть, будь ласка, чи доводилось вам звертатися безпосередньо м, до керівництва міста з яким-небудь питанням? І як вони поставились до вашої, до вашого питання?
Ну, ми раз були, це ж, ну, года років п'ять назад, да? Чи чотири. Типа, дайте нам, ну, жит, жит, житло. Вставайте на очередь і все.
Мгм.
І все, більше не, не обращатися. Це ми зараз в очереді записуємо.
Ну, очередь, конечно, ще прийде не скоро, так що.
Ну, ви контролюєте цю чергу?
Ну, що там її контролювати? То, що я прийду, подивлюсь, яка я в списку, <laughs> ну, цього нічого не поміняється. Лучше не ходить, не расстраиваться. <laughs> Да і все.
Е, Сережа, скажіть, будь ласка, е, звичайно, люди досить е, часто жорстокі по відношенню до маленьких людей, їх дражнять, е, над ними знущаються. Вам, от, вам особисто в житті вдалося уникати таких образ?
Чесно сказати, ні. Не, не було такого, щоб я з дорослою людиною е, ну, сперечався, не було такого.
А було таке, що вас ображали, над вами знущалися? Було таке?
Мгм.
Ніколи не було?
Мгм, Не, не було.
А у вас, Аню?
Я более попроще поступаю, если там кто-то дивиться, тикає пальцем. Я можу повернутися, помахати, сказати привіт. То есть трохи якби, ну, пристыдить человека. <laughs> Ну, той, хто там обзивається, то вже я не считаю, ну, нормальним человеком. Лучше з ним, конечно, ну, як би сказати, конечно, люди ж різні бувають.
І таке навіть буває. Це дорослі чи діти?
Ну, на дітей ми не обращаем внимания, там тетя, ма- дядя маленький, то таке, то понятно, у них играє больше интерес, вони ще цього не понимають. А если взрослые люди, да, действительно обзиваються ще й такими словами, що, ну, я не скажу це, конечно, на камеру, потому що це буде дуже негарно. Ну, якось жизнь учить, що не обращать на це внимание, потому що каждый раз расстраиваться за цього,
Я теж, я чую там, а я так йду, то й все. Це, виходить, взагалі не виходь в город, бо ти.
замикатися в собі прийдеться.
Да. А так город такий собі, йдеш собі далі, це що.
Чи часто бувають у вас, Аню, депресії? От у вас?
У мене дуже часто буває депресія. Даже не пойму чого, потому що з людьми я всегда, ну, мені проще, наверное, ну, Серега знає, що я можу з любым человеком знайти общий язык, і я ніколи не обращаю внимания на, ну, на щось таке погане. Ну, от, а депресії почему-то дуже часто бувають. Не знаю, може, за те, що я собі це все переживаю.
Ну, ви ж боретеся з депресіями. Як ви з ними боретеся?
Надо стараться побольше с друзьями, конечно, гулять, десь в город вилазить, в кино сходить, там, по магазинам пройтись, отдыхать побольше на природі. Ну, як можна з депресією? Конечно, не перед телевізором дома. Ну, щось таке. Емоції якісь положительні переживати надо.
Сереж, а у вас бувають депресії? Ні?
Я не я, кажу, я такий, що простий. Та, да, та й все.
Ви щойно згадали про друзів. Розкажіть, будь ласка, про своїх друзів. Хто серед ваших друзів? Що це за люди?
Є таке, що з детства, є, що з одного дома, як сусіди. Ну, з полброваров знає, наверно. Багато, х- ну, отак вийти і щоб ніде ніхто не побачив, наверно, це невозможно.
Це ваші друзі. Ну, у вас більше друзів, тому що ви броварчанка.
Не, не, дру- не друзі, а можна сказати, більше знайомі, тому що друзей, е, ну, як би сказати, їх небагато. Дол- Друзей должно бути, ну, настоящих друзей дуже мало. А, ну, так знакомые, да.
Знакомо.
Ну, а справжні друзі є у вас, от, щоб назвати справжні? А були такі випадки, що вони справді вас виручали?
Есть. Дуже часто. Действительно, які виручали.
А можете згадати випадок, от саме коли вам підставили дружнє плече і дуже допомогли?
Коли квартиру затопили, Сережа якраз з села приїжджав.
Ну, це в нас в домі труба.
У нас, у нас труба в квартирі лопнула, даже не ожидала. Я цілий день з подругою ходила в городі. Вона прибігла бігом за мною, почала це все допомагати мені. Якщо б не вона, я не знаю, що б я робила. Якраз сусіди <laughs> знизу бігли до мене, там такі скандали устраивали. Якщо б не її підтримка, я не знаю, що я б там делала. Це вообще, конечно, було. Ну, і случаї ще які, я не, я не, даже не знаю, що, що вспомнить.
Ну, то часто треба щось допомогти. Без питань, якщо він свободний, ніколи не відкажу. Щось десь привезти, щось зробити, допомогти навіть в квартирі. Ну, ж, разні ж ситуації, що треба щось високе. Позвоню, прийдуть. Всегда допомагаю.
Ну, Аня броварчанка, ви приїжджі, у вас, мабуть, менше друзів чи не менше все-таки?
Ні, не сказав, бо навіть, мабуть, вже й більше. Просто хлопці навіть на роботі бачать, ми йдемо вместе з роботи. Каже: "Сережа, тебе вже всіх знайомих більше, як у нас вже".
Розкажіть, будь ласка, як ви любите відпочивати? Ви зазвичай вдвох відпочиваєте чи кожен окремо? Як?
Ну, по-разному.
Ну, є різні ситуації. Ну, я більше люблю природу. Це в мене природа. Десь поїхати, десь втікти далеко, десь за город десь.
То ви сам втікаєте чи Аню з собою берете?
Ну, коли... Ну, як коли буває. Буває, що з друзями їдемо десь на рибалку чи ще кудись. Не по-разному буває. Якщо так просто віддихнути, то ми за Аню, а десь вже, вже там порибачити, ще щось, то я вже зі своїми хлопцями їду.
Аню, а ви як любите відпочивати? Без чоловіка чи або разом з ним?
Ну, должно быть, наверное, разнообразие и с мужем, и без мужа. І на річку десь, і в кафе десь посидіть, і в той самий кінотеатр десь, ну, походити. Я там, я там знаю, ну, і з ним, і без нього хорошо.
Е, Скажіть, будь ласка, чи м, відвідуєте ви тусовку, скажімо так, чи товариство, де збираються тільки маленькі люди?
Мгм.
Ще ні разу такого не було.
Мен... У нас даже знакомых, наверное, таких нема. Кроме того, що ти знімався в сімейних мелодрамах.
Ну, я бачу, да, в Броварах таких, ну просто не общаємося.
Та женщина.
Ну, навіть не, не знайомимося, нічого, так просто ми ігноруємо один одного.
На Бровари ви, ви тільки одні маленькі люди, чи, можливо, ще бачили є?
Я бачу.
Бачили.
Але не намагались з ними контактувати, не намагались познайомитись?
Ні, нічого, просто один одного ігноруємо. То есть, як обичні люди. Вважаємося, то есть. Я не, яка, я, наприклад, я не вважаю, що я відрізняюся від всіх.
Я бачила жінку маленьку, но вона мене, на, на мене так подивилася, наче <laughs> ну, вона щось побачила необичне і бігом тікать. То як я з нею по- по- ну, з нею даже заговорити щось или, ну, поконтактувати. <laughs>
А не спробували, не пробували ви по інтернету знайти, знаходити зв'язки із маленькими людьми, наприклад, з Києва? Я знаю, що є там є товариства, е, навіть спеціалізовані.
Даже на ум не приходило таке.
Ну, щось, ну, вообще, да.
Тобто вам, ви адаптувались і вам гарно так, як ви живете.
Да, нам ми живемо в цьому світі, як і зараз, да, ми, нам нормально.
Аби вам запропонували знятись у фільмі, чи знялися б ви і яку б роль собі вибрали, цікаво?
Ну, я б знявся би, а вже яку роль яку предложили, таку би це.
Це була б позитивна чи негативна роль? Як ви думаєте, яку б ви вибрали?
Ну, хочу всього, що такі, як ми, дадуть завжди позитив. Це я точно знаю. Не ж дадуть автомати в руки, щоб я побіг. Ну, це взагалі, бля. Це по-любому, це я знаю, ну, просто уверен в цьому, що завжди буде, буде позитивна роль. Щоб десь щось побігати там, щоб посміялися, все остальне.
Ань, аби вам випала нагода знятись у кіно, знялись би ви?
Не знаю, надо попробовать сначала. Если я цього ні, ні разу не пробувала, то я ніколи не скажу наперед, знялася я чи не знялася.
Ну, аби був вибір вибрати позитивну чи негативну роль, у якій ви себе уявляєте ролі?
Наверное, і то б, і то б смогла.
М, які ви багатогранні.
Ка, ну, я теж міг би то-то, то-то, але кажу, це нам завжди предложать такі кумедні ролі.
Ви живете вже досить вдвох довго, і життя, наприклад, неодноразово підтверджує, що навіть, ну, навіть і маленькі люди можуть мати дітей.
М.
Е, так, дітей і народити їх з нормальним зростом. Е, чи не задумувались ви над цим питанням?
У мене зараз уже три місяці.
Я вас вітаю.
Спасибо.
Дай Боже, звичайно. Дай Боже. І скажіть, будь ласка, чи вірите ви, що мрії збуваються?
Якщо целеустремленно йти, конечно, якщо хотіти самому це, і ж які препятствия в житті не було, якщо добиватися цього, то, конечно, вони збуваються. Людина, яка лежить і нічого не робить, тільки мріє, то нічого воно не буде від цього. Надо самому добиватися, йти до цієї мрії.
Сергію, а ви як вважаєте?
Чого ж так само?
А ще, чи можете ви озвучити свою наймаленьку, ну, найменшу мрію, Сергію?
Хочу великої комнати. Це моя сама більша мечта, бо сильно тісно. Коли має бути ще дитина, це хоч бери і плач.
Аню, а у вас яка мрія?
Да, лишь бы ребенок був здоровий, а то мені все равно.
І останнє запитання. Що б ви побажали тим людям, високим людям з нормальним зростом, які постійно жаліються на своє життя?
Ну, <clears throat> смотря як вони жаліються.
Ну, що я можу.
А так, е, це, ну, якщо він жаліється, значить, він просто в собі не уверен. А надо всегда бути уверенным і йти дальше. Буває, даже здорові буває ходи по мусоркам, не раз зустрічав. А є такий інвалід, вообще работає даже в офісі. Сидить нормально.
Ані, а ви?
Ну, действительно, подивитися на тих людей, у кого маленькі возможности есть. Есть такий чоловік в Америці живе, що вообще без рук, без ног, ну він багато в житті чого добився. Він одружився, у нього є дитина, він знаменитий. І він, він себе действительно, він приспособив себе повністю до житті, йому помощи не надо ніяка, хоч у нього вообще, ну, маленькі возможности.
Вообще да, в нього кисті вообще ніякої немає. Ні ног, ні рук повністю.
І подивитися на таку людину, що можна говорити про взрослого чоловіка, який дійсно може і з руками, і ногами, возможности позволяють. Надо просто <laughs> взять себе в руки, настроить и идти вперед.
Я бажаю вам, щоб ваші мрії обов'язково здійснилися, тому що ви справді ціленаправлені люди, і я бажаю вам, щоб все в вашому житті було тільки гаразд, щоб все збулося в вашому житті.
Спасибо.